По-різному до нього люди, а ким для тебе є його життя. Може, тобі він історична постать, може, він для тебе і лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є, але пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі. Але коли прийдеш до Нього в каятті, стане Він Богом і в твоїм житті. Амінь.